Вітаю! На обзорі монетка України 2 копійки 2008 року. Брак крокодил. Монетка магнітна, так як виготовлена з магнітної сталі. На аверсі зображений тризуб, напис Україна, внизу дата і по боках колося пшениці з листям каштану. Гурт монета має гладкий і реверс монети напис 2 копійки та по колу ягоди калини у 8 ячейках. Як бачимо, реверс монетки має деякі деформації, в основному ягоди. І аверс, сам тризуб потовщений та також з своєрідними браками, через що монетка має неповторюваність, рідко знаходяться два однакових крокодила. Ціна на них на сьогоднішній день невелика, в районі 50 центів і 2 доларів за один екземпляр. Ця монетка була мною куплена на Віоліті за 35 гривень. Це приблизно 1 долар. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. Хто хоче вигідно купити або продати свій антикваріат, рекомендую сайт Віоліті. Дуже доволі хороший сайт для покупок. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.